Привітики! Сьогодні вас очікує величезна, мега величезна розпаковка з AliExpress. Я з'являюсь на ютубі не так часто, тому що накопити стільки посилок не так легко. Але я сподіваюся, що ви додивитесь це відео до кінця, поставите лайк, напишете коментар та підпишетесь на мій канал. Щоб заохотити вас додивитися відео до кінця, пропоную вам порахувати, скільки посилок в цьому відео. І першим, хто напише правильну відповідь, я скину 100 гривень на карту.
Wow.
Навіть якщо ви цього разу не встигнете перші, в наступних відео я буду робити таку ж саму традицію, тому включайте моє відео якнайшвидше. Складність полягає в тому, що одна посилка не дорівнює один пакет, тобто в одному пакеті може бути декілька посилок, тому це завдання для уважних. Що ж, я не буду затягувати, я буквально в рандомному порядку почну розпаковувати ці посилки. Перше мені попалось, до речі, від Нової пошти. Посилки я забираю як з Нової пошти, так і з Укрпошти, для мене це не проблема, вони однаково швидко доходять, хоча, звісно, на Новій пошті, здається, деколи швидше. Ці всі посилки мега дешеві, тому що я скидаю знижки за монети плюс купони в свій телеграм-канал. І, до речі, з цього ж телеграм-каналу я й сама замовляю. Перша посилка, точніше перший пакет. Тут є один пакет і також другий пакет. Зразу відставляю пакет. Отож, в першому пакеті дві посилки. Давайте я почну з цієї. Бачу, що це якась футболка. Мабуть, я здогадуюсь, яка. Та ні. Щось не пам'ятаю, щоб я таку... А, пам'ятаю, пам'ятаю, так, це вона. Я просто подумала, що це рожева, а насправді я замовляла білу. Все правильно. Вона коштувала дуже дешево, точну ціну я, напевно, десь тут прикріплю. І я пам'ятаю, я її вхопила дуже вигідно на розпродаж. Ювілейний розпродаж на AliExpress, але насправді на AliExpress є багато розпродажів, просто підпишіться на канал і ви будете знати. Хоч це і найменший розмір, але вона досить така об'ємна. Бачите, пише Gang Gang. Но мені здається, я не пам'ятаю, до речі, що був там такий принт, але напевно так. Якість приємна. Я взяла просто, щоб ходити по дому. Розмір М. Все прикольно. Gang Gang. Так, ну і друга посилка з цього пакета. А, я вже зрозуміла, що це. Значить, я це замовляла без боксів. Це є такий лего-конструктор. Він також мені коштував дуже дешево, щось 30 гривень, 40 гривень, якось в межах від 30 до 40 гривень, здається. Ну що ж, буду збирати. Можна було замовити зразу з пакетом. Я, до речі, якісь замовила, але не в даному випадку, тому що мені просто цікаво зібрати його. Йдемо далі. Наступний пакет чи посилка, не знаю. Також, здається, ні, це від Укрпошти. І тут дійсно посилка. А ні, тут футболка.
Плюс 3 ще пакети, посилки. Я не знаю, я вже запуталась, як таке буває. Мені вперше прийшло, що була готова посилка, плюс 3 посилки запакованих в пакети. Ну, ви зрозуміли, це складно. Я також знаю, що це таке. Це футболка, але для мого чоловіка. Також дуже дешево вийшло. Прям дуже якісно. Oh my gosh, вона така велика.
What the hell?
Вона дуже велика. І ось такий принт. Значить, я дивилась по кілограмах підходило для мого чоловіка L, але я дивлюсь, що вона така огромна просто. Oh my gosh. Ну, побачимо, чи моєму чоловіку сподобається. Я гадаю просто, якщо б я взяла М-ку, то вона б, напевно, не підійшла по довжині. Ну, це дуже широко, дуже широко, не знаю, чи підійде, але побачимо. Що ж, давайте я тепер розпакую наступні посилки з тієї. Уважні продовжую рахувати і, напевно, краще записуйте собі. Оу, це також, виходить, це також Лего-конструктор. І дивіться, оце був бокс, і мені з цим боксом його прислали. Получається, я сама можу його скласти. А воно, до речі, коштувало додатково. Ну, but окей, хай буде. Тут просто, бачите, є ще картинка, як буде виглядати сама фігурка. Тут пише 164 деталі, 14+. Просто мені це так сподобалося, що я вирішила собі замовити. Я зараз в декреті з двійнею, тому для мене це дуже веселе заняття, я думаю. Наступна посилка, до речі, з того загального пакета. Я гадаю, що це теж буде конструктор і, можливо, навіть та сама фігурка. Так, це та сама фігурка, тому я її зразу відкладаю. Я замовила ще для однієї своєї подруги. Наступна посилка, знову ж таки, з загального пакету. Тик, тик. І це також конструктор, але це вже теж не мені, це я замовляла Сквідварда. Я думаю, що це має бути весело складати цей конструктор. Побачимо! Тепер я захотіла розпакувати ось таку фіолетову посилку. Мені ще ніколи в такому кольорі пакети не приходило, тому дуже цікаво, що там. Тут щось дуже цікаве і дуже-дуже багато всього. А, це піжама з Hello Kitty! До речі, це теж я не собі замовляла, а сестрі. Не знаю, це були штани і кофта. Коштували, десь ви побачите скріншот. Якість непогана. I'm so sorry, якщо я змістилась, значить наступна посилка. А, це теж футболка. Вона йшла для мого чоловіка.
Ну, це вже, здається, по ширині трохи краще і по довжині взагалі, мені здається, розмір буде підходящий. І, знову ж таки, непогана якість. Ну, звісно, не котон, повністю чую, синтетика є. Ось такий вінтаж, 1979 рік. І, значить, я її брала на знижках, здається, вона коштує 134 гривні. Limited Edition. Я вже втомилася, але ми продовжуємо. Наступна посилка. Так, це є набір шкарпеток. Там було 5 або 6 пар, і вони коштували 64 гривні, я пам'ятаю. Вони такі дуже тоненькі, але доволі прикольні. Йшов там один розмір, сподіваюсь, для чоловіка підійде, тому що в нього досить велика нога. Наступна посилка. Це так само конструктор. Теж його замовляла без боксу, він там коштував пару гривень, але я все одно зажала. Значить, але добре, що продавець поставив тут інструкцію, це, виходить, Hello Kitty. Будемо збирати. До речі, вони коштують зовсім недорого, по 34 гривні з монетами, але для коротання часу це досить класна штука. Наступний пакет, все ж таки, я його забрала на новій пошті, тому підозрюю, що там є декілька посилок, рахуйте. А, що тут є? А ні. Тут лише одна посилка. Це є кофта, я підозрюю, що це моя кофта. Така спортивна на замок, так як тут, але на довгий рукав. Я, до речі, хочу ще замовити таку білу. Вона гарного матеріалу. Коштувала вона $5. Я думаю, що це буде, якщо чесно, підпал. Сподіваюсь, я тут десь прикріплю вам відео, як виглядає на мені. Сподіваюсь, я в неї влізу, бо вона виглядає досить така маленька. Це розмір S я взяла. Тому, сподіваюсь, вона мені буде класна. Так, ще одна посилка. Я знаю вже просто по дотику, я знаю, що це є. Але дочекайтеся. Це теж конструктор, він дорожчий трохи і там більше деталей. Я вам не зможу показати, але я десь прикріплю фотографію, що це є. Це ось такий персонаж, я думаю, всі його знають. Мені дуже захотілося його замовити і скласти його. Такий конструктор, якщо ви побачите. Ну і там так само є інструкція. Наступна посилка, вже не знаю, яка по рахунку, але ви знаєте. Можливо, саме вам повезе, хтось напише неправильну кількість, а ви напишете правильно, і ви тоді переможете. Чесно, навіть не підозрюю, що це таке, але пише, що це якийсь underwear. Не пам'ятаю, щоб я якийсь underwear замовляла, але давайте глянемо. А, я згадала. Я собі замовляла велосипедки, але це щось ніфіга не велосипедки. Це якісь просто безшовні шорти.
Розмір М. Еластан, полімід. Ну, одним словом, це ніфіга не велосипедки. Але матеріал досить непоганий. Я пам'ятаю, теж урвала дуже дешево. Спробую поміряти, не знаю, чи я буду <laughs> десь його виносити. Я гадаю, що я це буду носити тільки по дому, і то навіть не знаю, тому що я відчуваю, що він такий досить тугенький. Тугенько мені буде. І остання посилка, вона дуже важка. Боже, давайте, у вас є 3 секунди, щоб здогадатися, що такого я замовила на AliExpress. Воно коштувало приблизно 2,5 тисячі. Ну, але без знижок коштувало 3 тисячі. Просто я дочекалася ще моменту, коли воно буде на знижках, коли будуть промокоди і купони офіційно ще від платформи AliExpress, і замовила. Що ж, давайте подивимося. Запечатано, звісно, просто бомба. Не знаю, чи ви здогадалися, але це правильно, це набор посуду. Пише, що це нержавіюча сталь, але щось взагалі не схоже на нержавіючу сталь, а більше схоже щось на пластмасу з чимось. Перший набір посуду з AliExpress, і я б не можу сказати, що я сильно задоволена. Можливо, все ж таки краще такі матеріали купляти десь у нас. У всякому разі, я закінчила і йду прибирати весь цей безлад, а ви не забудьте поставити лайк, прокоментувати дане відео і підписатись на мене. Дякую за перегляд і бувайте!
Bye!